Закон Парето звучить так: 20% зусиль приносять 80% результатів. І, відповідно, інші 80% зусиль забезпечують решту 20% результатів. Звичайно, це відбувається не завжди строго пропорції 80 на 20. Іноді показники можуть відрізнятися, але в цілому загальний принцип зберігається. Тому, щоб підвищити ефективність роботи і досягати більшого, докладаючи при цьому менше зусиль, треба зрозуміти, які саме речі дозволяють досягати найбільших успіхів. А вже після цього відповідним чином перерозподілити зусилля. Далі в цьому відео я розповім про все це детальніше, і не забудьте підписатися. Важливо розуміти, що закон Парето є актуальним не лише тоді, коли мова йде про бізнес. Це доволі універсальне правило, яке можна застосовувати по відношенню до багатьох сфер. Ось декілька прикладів з реального життя. 80% гостей кав'ярні замовляють тільки 20% найпопулярніших позицій з меню. В інвестиційному портфелі 20% цінних паперів генерують 80% прибутку, а носії мови у повсякденному житті використовують лише 20% найбільш поширених слів. Достатньо вивчити їх, і ви зможете нормально говорити, і буде зрозуміло. А більшу частину часу ми носимо лише 20% речей зі свого гардеробу. Тож цілком можна позбутися непотрібного і взагалі без жодних проблем звільнити місце в шафі. Психологи вважають, що правило 80/20 допомагає перфекціоністам позбутися безкінечної погоні за досконалістю, а людям, яким не вистачає сили волі, почати справу і довести її до кінця, не здатися на півдорозі. І в цілому закон Парето він підходить для застосування у таких важливих сферах життя, як робота, фінанси, стосунки, саморозвиток і багатьох інших. Зробити так, щоб уся робота на 100% впливала на результат, не вийде, але можна розставити пріоритети і першими виконувати ті завдання, які генерують найбільшу віддачу. А може і взагалі знайдуться такі, від яких можна відмовитися повністю. Починати роботу найкраще зі складних речей і найбільш важливих завдань, а вже час, який залишився, розподіляти між іншими справами. Завжди треба розуміти, що на результат впливає багато різних чинників. Не можна точно передбачити, що саме вистрелить. Наші сили витрачаються на рутину, бюрократію, іншу метушню, яка мало впливає на безпосередній результат роботи. Але фактично немає такого проекту, де подібні речі були відсутні в принципі. Просто в наших силах зробити так, щоб ресурсів на це витрачалося по мінімуму. Наприклад, визначити такі завдання, які вимагають багато часу, але при цьому генерують мінімальний профіт і мінімально впливають на результати проекту. Або навпаки, знайти ті напрямки, де навіть незначного докладання зусиль вже достатньо для того, щоб отримати результати вище середнього і щоб наблизити цілі. Якщо ви працюєте в клієнтському бізнесі, це може бути щось таке, що дає замовнику чітке уявлення того, куди рухається проект, і дає йому впевненість у тому, що от робота ведеться правильно і він має справу з професіоналом.
У справах бізнесових закон Парето почали застосовувати ще десь, здається, з 50-х років минулого століття. І принцип тут залишився той самий – дисбаланс між вкладеннями і віддачею. Принцип Парето вчить визначати, які саме фактори і ресурси в бізнесі є головними і на які з них варто спрямувати основні ресурси. Це можуть бути люди, час, ваші унікальні продукти, перфектний сервіс та що завгодно. Все залежить від специфіки конкретної організації. Наприклад, в будь-якої компанії є постійні клієнти, на яких тримається бізнес, які часто роблять замовлення і дають найбільшу виручку. Вгадайте, скільки таких клієнтів? Правильно, плюс-мінус 20%. І саме ці клієнти завжди мають бути в пріоритеті. Решту, звісно, теж треба робити задоволеними різними доступними способами, але основну увагу все ж потрібно приділяти ключовим замовникам. 20% усіх товарів, контрактів чи замовлень приносять 80% прибутку, 20% клієнтів генерують основну виручку і 20% маркетингового бюджету забезпечує найвищу ефективність. Трохи часу на аналітику, щоб розібратися у всіх цих речах, і ви отримаєте ключ до оптимізації, підвищення ефективності, збільшення прибутків і подальшого росту. Проаналізуйте свої доходи і витрати за поточний рік. Наприклад, спробуйте встановити якийсь додаток для відслідковування витрат, або ж просто розраховуйтеся всюди карткою, тою ж моно, і проаналізуйте потім по ній звіт. Складіть загальний список витрат, визначте ключові статті, підкресліть позиції, які можна виключити або суттєво зменшити. Навіть невелика економія на довгій дистанції, вона вже дає відчутні результати. Може виявитися, що навіть відносно таких фактично обов'язкових статей витрат, як продукти, суттєва частина грошей йде на емоційні незаплановані покупки, наприклад, алкоголь, снеки і поїздки в Макдональдс. Якщо зменшити спонтанні покупки і замінити деякі позиції на більш вигідні чи просто корисні, вийде не тільки заощадити, а ще й покращити якість життя. Краще витратити частину цих грошей на якісь приємні дрібнички, а іншу частину відкласти, аніж зливати це все на непотрібні речі, які до того ж ще й здоров'ю шкодять. Тільки 20% часу людина витрачає на корисні дії, а решта 80% на всякі дурниці типу зависання в соцмережах і перегляду мемасиків. Ви не можете спланувати день, він витрачається на купу дрібних справ, впадаєте в прокрастинацію і в підсумку нічого не встигаєте. Навчіться зосереджуватися на основних речах, які реально бустять, а зрештою розбирайтеся за залишковим принципом. Наприклад, якщо є такі завдання, з якими ви не дуже добре справляєтеся, і є можливість делегувати їх професіоналам, то так і зробіть. А час, який вивільниться, вже використовуйте для себе. Принцип Парето, він дає можливість не тільки позбутися непотрібних дій, а й визначити першочергові завдання, щоб отримати результат, який можна дошліфовувати. А ще я прихильник того, щоб робити ставку на свої сильні сторони, а не зациклюватися на слабких. Розвиваючись у тому напрямку, у якому у вас і так щось добре виходить, ви досягнете більшого, ніж якщо будете витрачати масу зусиль і часу на те, що до чого у вас немає здібностей. Тому що боксер має боксувати, а письменник має писати книжки, а не навпаки.
Це може прозвучати трохи егоїстично, але лише 20% усіх людей, з якими ви контактуєте, вони дають вам щось навзаєм. Це може бути дружба, любов, теплі стосунки, а решта 80%, як правило, з точністю до навпаки. От візьмемо ваш список друзів у соцмережах. Скільки їх там? 500, 1000, 9 тисяч. А який відсоток з них проявляє хоч якусь активність, там лайкають, коментують ваші пости чи пишуть вам приват? Ну от. Ні, це не значить, що треба відмовлятися там від усіх знайомств, які не приносять користі, і обнуляти стосунки з людьми. Але треба розуміти, на кого дійсно варто витрачати свою енергію, сили і час. У стосунках і дружбі принцип Парето допомагає визначити, які дії провокують 80% сварок чи інших негативних ситуацій, а які роблять ближчими і допомагають відчути себе щасливішими. Закон Парето проник у багато сфер нашого життя. На нього посилаються підприємці, маркетологи, інвестори і в цілому люди, які цікавляться особистим розвитком. Але все ж таки це не є якась там істина в останній інстанції, а швидше просто емпіричне правило, яке будується на практичному досвіді багатьох з нас. І в одному випадку це правило може спрацювати, а в іншому ні. Всі ми різні, і обставини теж, тому потрібно аналізувати і розбиратися, як краще застосувати його саме у вашому конкретному випадку. Але все ж принцип 80/20 чудово демонструє те, як часто успіх у багатьох речах залежить від сфокусованих зусиль і правильно розставлених пріоритетів.